Контроль чисельності диких тварин у Тернопільській області. У зв'язку із воєнним станом у нашому регіоні забороняється повноцінне полювання. Але для того, щоб уникнути поширення сказу та інших захворювань, можна відстрілювати хижих тварин. Для цього потрібен відповідний документ.
Тому би хотіли звернутися до громад, до користувачів мисливських угідь, щоб зверталися до відповідного управління, отримали дозвола і все ж таки проводили відстріл хижих тварин. До них відносяться лисиця, вовк і, на превеликий жаль, ще шакали вже появилися.
Володимир Стахів зазначає, крім того, у разі виявлення випадків захворювання або загибелі диких свиней від африканської чуми дозволять проводити і їх відстріл. Відповідний документ, який дозволить полювання на диких тварин, можна отримати у Південно-Західному міжрегіональному управлінні.
Процедура така: користувач мисливських угідь звертається в Південно-Західне міжрегіональне управління, дає список єгерської служби своєї, і тільки єгерській службі ми видаємо ті дозвола. А вже далі єгер, він має право згідно цього дозволу набирати штат мисливців, чи групу мисливців чисельністю до двадцяти чоловік і проводити відстріл.
Євген Гуриш зазначає, площа мисливських угідь Тернопільської області наразі становить дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі сто сімдесят дев'ять гектарів. Станом на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року в Південно-Західному міжрегіональному управлінні вже видали сто два дозволи. Після його отримання та формування бригади мисливців необхідно щонайменше за день до проведення відстрілу повідомити про це місцеві органи влади, Національну поліцію, Держпродспоживслужбу та відповідні територіальні громади.